Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо на тему, як викладають предмет «Захист України». І поговоримо з нашою гостею, це ветеран, голова громадської організації «Ведені серцем», керівник осередку з предмету «Захист України» Юлія Щербань. Доброго дня, пані Юлія.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні 10 березня, до речі, і цей день має особливе значення для України. Ми відзначаємо сьогодні День Державного гімну України. Саме цього дня, у 1865 році, вперше прозвучала пісня «Ще не вмерла Україна», покладена на музику Михайлом Вербицьким. І цікаво, що слова Павла Чубинського, які стали основою гімну, швидко поширилися серед українців ще задовго до офіційного затвердження. Ось така дата сьогодні якраз в тему, власне, і наша тема сьогодні – це захист України. Захист України, декілька слів буквально, це предмет обов'язковий для вивчення у 10-11 класах загальноосвітніх шкіл. Його головна мета – підготувати юнаків і дівчат до боротьби за свою країну, навчити їх діяти в надзвичайних ситуаціях. Але перш ніж ми перейдемо, власне, до предмету «Захист України» і будемо про нього говорити, Юля, декілька слів про себе.
Вітаю вас ще раз. Звати мене Щербань Юлія, я є голова громадської організації «Ведені серцем». В минулому військовослужбовиця, учасник бойових дій. За військовослужбовицею я ще стала до повномасштабного вторгнення. Починала свій шлях до війська ще <clears throat> 2014 року. Більшість з нас, свідомих громадян, більшість, розуміли, що підтримувати свої Збройні сили потрібно і по максимуму, тому що завершився Майдан, і зразу розпочались у нас військові дії, і ми це все прекрасно розуміємо. А після завершення першого контракту я по проханню директора одного із шкіл прийняла рішення для себе, що спробую працювати з молоддю, так як я мала педагогічну освіту і вже мала досвід. І так мене на посаді викладача захисту України, і я зустріла повномасштабне вторгнення, ну, звичайно, вже була потім з цього ж дня в лавах Збройних сил України. І такий мій шлях по сьогоднішній день. Розумію важливість реформування, важливість цього предмету і, ну, маю надію, що це допоможе нам підготувати наше майбутнє поповнення.
А як ви почали викладати цей предмет, власне, ви декілька слів сказали, де ви його викладаєте, як почався, ну, не знаю, перша спроба викладання цього предмету на вашій пам'яті? З чим ви, зіткнулися з як почали викладати цей предмет?
Перші спроби мої викладання цього предмету взагалі почалися ще у лавах Збройних сил. Не тільки мої спроби, я бачила, як це робили мої побратими для свого молодого покоління. Коли до них приходили люди, які горіли серцем, душею, тому що, ну, мій перший підрозділ, з яким я маю честь називати їх своєю родиною, це були бійці надзвичайно мотивовані. Цей батальйон був створений, це був окремий батальйон, він був створений з добровольців, багато дуже було майданівців, серед них були азовці, серед них був правий сектор, і серед представників правого сектора було дуже багато дорослих і вже таких свідомих людей на той час, тепер вже досвідчених бійців, на жаль, не всі вони вже з нами. Це УНА-УНСО. Це насправді був такий великий кістяк. І як вони працювали зі своїми молодими хлопцями, як їх вони навчали, це було достатньо поважно і це було ефективно.
А як вони навчали? Тобто те, що й запам'яталося?
Мотивація, тому що, ну, ти прийшов сюди для чого? Що ти захищати? Захищати кого? Від кого? Ну, тобто ти маєш розуміти, що таке захист і що таке Україна, як мінімум. Нашої країни є тисячолітня історія, яку дуже багато не знає. І от мотивація починається з знань свого коріння.
А якщо говорити про предмет «Захист України», які його складові і що вивчає цей предмет?
На сьогоднішній день маю щастя, що предмет все-таки реформується. Вже прийняті, ну, багато державних актів, закони, які змінюють викладання самого предмету, тому що попередньо, щоб розуміли слухачі і, в принципі, населення України, предмет захист України просто перевикладали книжки, підручники, які просто змінювали назву. Там, допризивна підготовка юнаків, там, захист вітчизни, так дуже сильно і так дуже сильно віддавало це все совком. Але коли в 21-му році я прийшла викладати цей предмет у школі, цей предмет викладається в 10-11 класі, бачила багато підручників, ну, тобто це для мене було нове, мені потрібно було кожного разу готуватись до предмету. Кожного разу я готувалася до цих уроків разом з моїми учнями. Але вчитель має знати більше, ніж написано у книжці, правильно?
Ну, звичайно, тут.
І Якось я один раз забула свій підручник, який я взяла в бібліотеці, по якому я готувалася. Це, ну, була програма, да, затверджена Міністерством освіти. Відкриваю підручник, і, ну, і це просто були перші самі уроки. І думаю, о, у мене ж там є на столі підручник, я відкриваю, починаю прочитувати, ну, щоб я собі тези заготовила, ну, якби два однакових підручника, дві абсолютно однакових обкладинки. Більше того, автори ті самі. <laughs> І я з жахом читаю, добре, що не проговорюю. Тобто це були військова доктрина України. Це сам найперший був, ну, перші параграфи. Я з жахом читаю, що Україна є союзником Росія, Білорусь і понеслась. І я завмерла. Тут я кажу, а ну дайте підручник, діти. Беремо разом з ними цей підручник і починаємо його досліджувати. Потім я вже пішла з цікавістю, ну як так? А наступний підручник, цей підручник був надрукований в 12-му році. Наступний такий точнісінько самий підручник разом з такими самими авторами і всім-всім. Там просто було написано, вже змінено, що Україна планує ну, євроінтеграцію, так, ми там змінюємо і все інше, вже Росія була викинута.
Угу.
Тобто там замінено буквально було одне речення.
Ну, добре, а зараз реформування цього, ну, скажімо, предмету, воно відбувається і як?
Повернусь ще раз до підручників.
Угу.
Тобто у 21-му році, коли я викладала цей предмет, я намагалась дивитися на той підручник, який діти, в принципі, читають, і моє дослідження дійшло до 76-го року. Тобто просто передруковані підручники і змінені буквально по одній фразі. На сьогоднішній день ця реформа надзвичайно важлива і, звичайно, запізніла, але вона зараз зовсім інший підхід. 45 хвилин уроку недостатньо, щоб, ну, хоч що-небудь там закріпилося і дати. На сьогоднішній день предмет поділений на модулі, важливі модулі. На сьогоднішній день вже є такі помічники для вчителя, як інструктора, які мають особистий військовий досвід, військове ведення бойових дій. <clears throat> І надзвичайно важливо, що акцент на строєвій підготовці не фіксується. Фіксується у нас медицина, безпека, державотворення надзвичайно важливо. І ну, те, що зараз нове, але те, що необхідно життєво для виживання нас і на фронті, і тут в тилу також, це знайомство нашого молодого покоління з FPV, з безпілотними комплексами, тому що за ними майбутнє і, в принципі, перемога, в принципі, буде тільки за ними.
А стосовно до медицини, це мається на увазі вивчення домедичної підготовки. Я чому на цьому акцентую увагу? Бо, наприклад, я вважаю, що кожна людина має володіти навиками домедичної підготовки, тобто надати допомогу до прибуття, скажімо, медиків. І якщо це будуть знати, ну, люди будь-якого віку, це дуже добре. Ось цей фрагмент, ну, скажімо, цей момент викладання захисту вітчизни є. І як це відбувається, ну, таке навчання, якщо воно є?
Звичайно, є, і на це величезний акцент, тому що в теперішніх реаліях нашого життя ми маємо вміти кожен користуватися турнікетом, зупинити критичну кровотечу, зрозуміти, коли це критична кровотеча, а не факт тисячі порізів, так? Ну, це також надзвичайно важливо. Тобто скоординуватися в надкороткий термін, і це мають вміти і підлітки, і дорослі, просто будь-який громадянин України, і той, хто знаходиться на території нашої країни. Тому що ми знаємо, в нас є такі жахливі речі, які в нас відбувалися 14 липня, так, ну, 22-го року, коли в нас були прямі попадання в центрі міста із великою кількістю цивільних жертв і військових. Вчасно надана домедична допомога, правильно положена людина на безпечно, ну, зайняла місце, щоб він міг дихати, да, і далі, далі, далі. І медикам це полегшує спасіння життя подалі.
А у нас просто я чому ось ви згадали про турнікети, якось у нас був на ефірі військовослужбовець, і він після ефіру сказав просто таку фразу, яка він сказав, що обов'язково має бути в будь-якій, ну, скажімо, жіночій сумочці чи чоловіка, обов'язково має бути турнікет, що іноді це рятує життя, ну, навіть в, скажімо, звичайних таких умовах, ну, повсякденних. І для нас це було дивно, тобто люди, які, можливо, ну, не стикалися з цим щодня, для них це, ну, нібито трошки дивно, а в принципі він абсолютно правий. Тобто його свідомість, коли він пройшов через бойові дії, вона абсолютно змінилася, і навіть в мирному, ну, скажімо, в цей момент, коли там просто йдеш по вулиці, в нього працюють інші, скажімо, такі моменти, що має бути турнікет як захист, бо ситуація може будь-якої миті абсолютно змінитися.
І більше вам скажу, турнікет має бути не просто так, як для захисту комусь там щось допомогти. Турнікет для захисту тебе особисто.
Так, а як у вас змінилася свідомість, коли ви пройшли через бойові дії, ви були на фронті? Ваша свідомість, для вас що змінилося? Сьогодні як ви дивитесь, ну, скажімо, на звичайне життя?
Ну, це пов'язано не тільки з медициною, насправді. Нещодавно мій побратим один написав Війна – це те, що дуже швидко дає нам зрозуміти, що для нас було неважливо, надзвичайно важливе. Ти цінуєш раніше, здавалось би, звичайні речі, а вони мають цінність такі, як не тільки просто небо, в якому нічого не літає і тобі не загрожує.
Ви маєте на увазі близькі люди?
Просто гарна посадка, з якої на тебе не дивиться якийсь кулемет чи ще хтось. Ну, це...
Тобто змінюється, скажімо, абсолютно якийсь і підхід до якихось цінностей. А, до речі, знову-таки повертаюсь до предмету захист вітчизни. Як реагують учні, захист України? Як реагують учні на викладання предмету? Які, можливо, їхні зауваження, що вони говорять, як вони сприймають, що б хотіли ще додатково, щоб було введено в цю програму?
Додатково вони ще, ну, насправді, Вінниччина одна із тих небагатьох областей, які започаткували викладання цього предмету якби так раніше. Найперші в нас були це Волинська область, це в нас Львів. Ну, Західна Україна активно до цього підключилась. Ну, львів'яни насправді дуже великі молодці, тому що вони, не чекаючи субвенцій від держави і від міністерств, вкладали свої особисті місцеві кошти на забезпечення і створення центрів конкретних, тому що викладати в кожній школі це не рентабельно, це немає необхідності, тому що є багато дороговартісних таких предметів для навчання, ну, які немає такої потреби мати його в кожній школі. Тим паче в нас, ну, якщо ми беремо 10-11 клас, ну, їх не так багато, так? Ну, там один-два класи. Тому одне із реформувань є те, що це створюються осередки, куди приїжджають учні, здобувачі освіти не тільки шкіл, а й профтехосвіти, тому що надзвичайно важливо цьому прошарку з наших учнів мати свої навики, і в них вони інші. Тобто школярі – це школярі, а учні профтехосвіти – це вже студенти, це вже дорослі люди насправді, і вони більш свідоміші. Не буду про всіх особисто, але в мене є досвід викладання і в школі, і в профтехосвіті. Це трошки різна відповідальність у особи, тобто особистості. <clears throat> Тому що школяр прийшов додому, в нього є бабуся, там матуся, ще хтось там побавив. Це дитинка такий, я їх кажу, бабусіни пиріжечки. А Учень профтехосвіти – це вже такий доросла людина з першого курсу до нового року він розуміє свою відповідальність, що готується він. Тим паче, коли вони навчаються десь подалі від дому, це взагалі інша історія. Це на другому курсі це реально дорослі люди, які несуть відповідальність за свої вчинки. І те, що вони вивчили, те їм і у житті і буде в нагоді. Якщо не вивчили, то значить, що ми манкрути, як я їм говорю, наша шапочка зсихається. Ну, багато чого потрібно їм доносити, тому що, ну, насправді недостатньо в закладах середньої освіти прошити кожен предмет саме патріотизмом, саме любов'ю до своєї батьківщини, любов'ю і розумінням своєї культури, мови і традицій. Це надзвичайно важливо. Це просто основа того, що нас мотивує далі вивчати в захисті України.
А ви сказали, недостатньо. А що б ви, як людина, яка викладає цей предмет, ну, не знаю, варто було б додати до викладання цього предмету? З вашої точки зору, як практика.
До викладання предмету зараз уже саме в осередках.
Так, так. Тобто, що можливо, можна, що варто було б зробити, щоб його удосконалити?
Ну, хотілося б, в принципі, побачити, як воно буде працювати далі, тому що ми маємо зараз досвід тільки з невеликою кількістю часу, тому що до нас приходять дітки на цілий день. Учні, і вони займаються, да,
Тобто це не у школах викладається безпосередньо?
Ні, це викладається у нас у місті Вінниця, в Вінницькому територіальній громаді, існує вже на сьогоднішній день 7 осередків.
Угу.
Вони збирають дітей з поруч закладів, так?
Угу.
І школи – це школи, профтехосвіта – це профтехосвіта.
Угу.
Тобто таким чином. Тому що школярі і учні та профтехосвіти, в принципі, трошки мають різницю. Вони безпосередньо приходять на цілий день у осередок і отримують, і вивчають, і практикують знання по модулях. Ну, тобто це не цілий день у них медицина, але, ну, хоча б там, ну, ту кількість годин, яка передбачена в предметі, вони її отримують ціліком і повністю, і потім закріплення на наступний раз.
Угу.
Тобто цілий день дитина займається саме цим предметом.
Угу.
Тому що 2 години на тиждень, як колись було, ну, це ні про що.
Так, так, так було б.
Абсолютно. Тобто він раз в тиждень відбув свої 2 години, десь там щось підчитав, а може й забувся, і знову прийшов. Вже забув все. Ну, насправді. А коли ми практикуємо, ми викладаємо теоретично, ми тут практично і закріплюємо цей матеріал.
Тобто це один день там якийсь виділяється саме під цю дисципліну.
Так, саме так.
Угу. А стосовно ще, ну, ні, напевно, вже не встигнемо, 11:29 на годиннику, не встигнемо ми наступне питання, на жаль.
Але дуже цікаво, до речі, говоримо сьогодні про предмет «Захист України», предмет, який обов'язковий для вивчення у 10-11 класах шкіл і в професійно-технічних училищах. І говорили з нашою гостю, це ветеран, голова громадської організації «Ведені серцем», керівник осередку з предмету «Захист України» Юлія Щербань. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.